Вітаю молодих, енергійних та активних! Поринайте разом з нами у яскраву телетусовку. Сьогодні на вас чекає дуже багато всього нового та цікавого. В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб. Дайджест випуску. Добре свято, яке відзначають люди у всьому світі. Заряджайтесь позитивним сюжетом. Гості студії програми «Молодіжний портал» – волонтери, у чиїх серцях багато милосердя, а також соціальна акція нашої телепередачі та об'єднання «Разом». Шукаємо нового господаря для дуже хорошого собаки Джима. Рубрика «Мотиватори» розкриє цікаві афоризми. А саме зараз в ефірі програми «Молодіжний портал» дивіться репортаж «Свято молодості. День студента». Інформаційна довідка, яка розкриє для вас цікаві факти. В Україні День студента святкують сімнадцятого листопада, згідно з указом президента тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, як символ об'єднання та підвищення ролі студентства у суспільному та політичному житті країни. До речі, українське святкування співпадає з міжнародним. День студентів – веселе свято, проте історія цього дня у світі пов'язана далеко не з радісними подіями. Студенти Чехії пам'ятають сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року як масштабну демонстрацію на вулицях окупованої Праги та численні арешти. Колективний протест обернувся смертною карою студентських лідерів, а велика кількість молодих чеських патріотів опинилась у концтаборах. Не дивлячись на те, що історія свята пов'язана з трагічними подіями, вже у сьогоденні День студента асоціюється з молодістю, романтикою та веселощами. Студенти влаштовують масштабні святкування, концерти, дискотеки та галасливі вечірки у гуртожитку. Коротко кажучи, святкують на повну студентську силу. Для того, щоб наповнити своє життя посмішками, радістю та приємними моментами, не потрібно багато. Потрібно лише проявити свою доброту відносно інших. Саме зараз на вас чекає сюжет.
Люди всього світу цього тижня святкують День доброти. Пропонуємо і вам приєднатися до свята, що відзначають тринадцятого листопада. Ініціаторами появи Всесвітнього дня доброти є Всесвітній рух доброти. Ви здивуєтесь, але цей день відзначився надзвичайною подією. Відкрилася перша всесвітня конференція доброти, а також була підписана Декларація доброти. Як все ж таки гарно, що люди всього світу об'єднуються для здійснення добрих вчинків. Цікаво, що вчені та психологи активно досліджують тему прояву доброти. На їх думку, той, хто робить добрі вчинки та випромінює добрі почуття, не тільки з оптимізмом дивиться на світ, але й фізично відчуває себе краще. Добрі люди відчувають себе щасливими, а своє існування – гармонійним. Також їм гарантовані довгі роки життя, адже їх серце розкривається у переносному значенні та стає здоровим у прямому. Ще один плюс прояву доброти – вироблення гормонів задоволення, що також називають природним знеболюючим. Саме тому добрі люди рідко піддаються стресам та завжди мають тільки гарний настрій. Добре свято відзначають по-доброму. Цього дня обов'язково потрібно радіти життю та приносити радість у життя інших людей. Ловіть невеличкі поради, частіше кажіть слова вдячності, влаштуйте обіймашки своїм батькам, зателефонуйте давнім друзям та привітайте їх зі святом, а також зробіть щось гарне для незнайомих. Правда ж, все це можна здійснити без зайвих зусиль. На свята, як правило, прийнято робити подарунки. У день доброти даруйте всім людям свої посмішки, компліменти та своє відкрите серце. Настав час студійної частини програми «Молодіжний портал». Сьогодні до нашої студії завітали гості, у чиїх серцях дуже багато добра, милосердя та любові. Це волонтери громадської організації «Зоозахисне об'єднання «Разом». Вітаю вас у нашій студії. Разом з волонтерами у нас присутній зараз дуже цікавий гість. Звати його Джим. Олено, будь ласка, познайомте нас з цією твариною, з вашим другом. Розкажіть її історію.
Вы знаете, Джим – это друг детей. Он друг достаточно добрый, но животное, которое попало тоже в беду.
Его хозяева, взрослые люди, они, к сожалению, умерли, и остались дети, которые Джима растили самостоятельно. Наша организация «Зоозащитное объединение «Вместе», волонтеры, члены организации откликнулись на помощь детям в содержании животных. У детей было четыре кошки, две собачки, черепаха. И, естественно, оставшись достаточно в бедственном положении, год тому назад умерли родители, помогать животными откликнулись очень многие люди. Помогали и животным этих детей, и помогали самим детям. Собрали средства, купили одежду, животных подлечили, откормили. Сегодня есть люди, которые купили корм для этого животного. И хороший корм, потому что животное требует лечения еще. И далее откликнулись на то, чтобы оплачивать воспитание животного, работу с кинологом. Вы знаете, это необычная судьба, необычная собака в том плане, что сейчас ей нужно найти нового хозяина. Дети подрощены, уже взрослые мальчики, но им нужно решать вопрос дальше с учебой, и не всегда они могут ухаживать за собакой. Очень любят собаку, из своего сиротского пособия они выделяют деньги на то, чтобы лечить эту собаку. Поэтому, если мы хорошо найдем хорошего хозяина животному, устроим хорошо эту собаку, с условием того, что мальчики могут приходить и проведывать собачку, то это будет продолжение того добра, которое начали уже делать. И вы знаете, делают уже в течение года. Неравнодушные люди отзываются на проблему детей-сирот и их животных. Пожалуйста, большая просьба. Собачка не злая, требует вольерного содержания летом. Зимой, конечно, короткошерстная. Это помещение, возможно, летняя кухня. Предпочтительней частный сектор. Пожалуйста, отзовитесь, потому что мы помогаем этой собаке. И ради детей, которые остались без родителей, которые очень любят эту собаку, и ради, собственно, того, чтобы мир был добрее, наш город был добрее. И, пожалуйста, отзовитесь. Нужны ответственные люди, которые прониклись проблемой, которая сегодня возникла у семьи оставшихся одних детей, двух мальчиков и их собаки. Пожалуйста, отзовитесь. Телефон просто запомнить. Зоозащитное объединение «Вместе» семьсот пятьдесят пять восемьдесят два ноль пять. семьсот пятьдесят пять восемьдесят два ноль пять. Пожалуйста, отзовитесь. Хозяин новый, надежный хозяин для Джима.
Альоно, прояв доброти – це важливо у сучасному світі, як ви гадаєте?
На самом деле, мне кажется, что без доброты, в принципе, человек не человек.
И для воспитания и детей это очень важно, воспитывать их на каком-то определенном примере, который подаем мы и люди, которые остальные в нашей организации есть. Даже доброта к животным, в принципе, как маленькая доброта к маленькому существу, она должна быть в любом случае, и без нее никак нельзя.
Ксенія, знаєте, говорять, що чим більше ти добра проявляєш відносно до когось, тим більше добра в твоєму серці. Чи багато у вас добра? Що ви відчуваєте?
Ну, я чувствую в себе добро, конечно. Я хочу помогать и добиться каких-то успехов в помощи, сделать что-то важное и доброе, что по-настоящему будет нужным для нас.
У чому складається ваша волонтерська діяльність? Яким чином ви допомагаєте тваринам?
Ну, мы, <laughs> э, х- мы устраиваем часто акции, на которых мы пристраиваем бездомных животных. Часто мы берем бездомных животных к себе домой, их обрабатываем от э, всяких паразитов, кормим их и готовим к новому дому, ищем им хозяев. Да.
Я бачу, у вас навіть прикраса у вигляді котика. Ви, мабуть, полюбляєте саме цих тваринок, так?
Ну да, к котам у меня, не знаю, какое-то пристрастие. Люблю их с детства.
Альона, як ви гадаєте, чи велика відповідальність на вас?
Но в любом случае животные – это ответственность и для тех, кто является их хозяевами, и для тех, кто им помогает, потому что это маленькая жизнь, и если уже начал заниматься, то как бы в любом случае предать животное – это совсем уже нехорошо.
Чи знаходяться у вас вдома тварини, у яких тимчасово немає домівки?
Поэтому у нас у всех здесь присутствующих есть дома животные, которые ждут хозяев, ищут хозяев. Они все ветобработаны и живут сейчас как бы в очень хороших условиях и ждут своей дальнейшей судьбы.
А чи є, наприклад, тварина, чи, чи є тварина, історія якої вас найбільше вразила?
У нас каждое, наверное, животное с особенной судьбой, с особенной историей, такой как Джим. И, в общем-то, у нас есть и собаки-инвалиды, и слепые собаки, и собаки трехлапые. И, в принципе, у каждого своя история, поэтому выделить кого-то одного я даже ей не могу.
Олено, яку роботу проводить ваша організація? Чим саме ви займаєтесь? Як проявляється волонтерство?